Варіанти авто, які викуплені нами, оглянуті та прямують в Україну. Ми їх готові продати в дорозі. Volkswagen Touareg дві тисячі шістнадцятого року, автомобіль на пневмі, на Dynaudio, дві тисячі шістнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ціна за автомобіль фіксована двадцять п'ять тисяч доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі вісімнадцятого року, два і два дизель, передній привід, автомобіль предмаксимальній комплектації, лед щиток, вісімдесят чотири тисячі кілометрів, теж повністю цілий, не фарбований. І є у нас також два биточка, це у нас B M W F десять, п'ятсот двадцять, два літра дизель, B сорок сім мотор, рестайлінг, п'ятдесят тисяч кілометрів. Автомобіль прибуває на початку лютого, тому бронюй. І ще є один, теж B M W п'ятірка F десять дві тисячі п'ятнадцятого року, сто дев'ять тисяч кілометрів, автомобіль прибуває в лютому. Тому бронюй, ми тобі готові допомогти і відремонтувати. З вами Автоера Карс.